Вітаю! В цьому відео я хотіла би поділитися своїм досвідом, як зі смартфону зробити сканер для документів та організувати зображення у один PDF-файл. Мене звуть Anastasiia Yakovenko, і на цьому каналі я ділюся корисними, на мій погляд, відео в галузі математики та інформаційно-комунікаційних технологій. Тож приєднуйтесь!
Отже, мені потрібно надіслати письмову роботу на декілька сторінок, або документи, або сторінки книг. І хочеться це зробити одним PDF-файлом зі сторінками у вірному порядку без зайвих деталей. Але, жаліючись на брак часу або відсутність спеціальної апаратури, ми відсилаємо окремі картинки низької якості і в незрозуміло якому порядку. Давайте подивимося на додаток, який допоможе вам із цим. У мене Android, тому я заходжу в Google Play і серед маси додатків, які допомагають сканувати документ, я обираю Adobe Scan PDF Scanner. Він є безкоштовним, і я довіряю репутації цієї компанії. Після завантаження у вас з'явиться така іконочка на робочому столі, і вам необхідно буде авторизуватися одним із доступних способів. Зазвичай я обираю авторизацію за допомогою Google аккаунту. Перед початком ви маєте попередження, що буде додаток надсилати деяку вашу інформацію компанії Adobe для покращення додатку, а також маєте надати дозвіл на користування камерою вашого смартфону та за бажанням на надсилання сповіщень. Все, додаток готовий до роботи, і це вікно сканування. Тут є різні режими зйомки відповідно до ваших цілей. Вімкнути ліхтарик телефону, якщо вам необхідно підсвітити скануєму роботу. Перемикач між режимом автозахоплення та ручним режимом, який використовується для сканування багатьох сторінок. А також посилання на галерею, звідки ви можете додати до своєї скануємої роботи готове зображення. Давайте розглянемо, як працює режим автозахоплення. Розробники заявляють, що Adobe Scan використовує штучний інтелект для виправлення перспективи зображення, підвищення різкості рукописного чи друкованого тексту та видалення відблисків і тіней. Ми бачимо, що границі краще підкоригувати вручну. І далі я натискаю Keep Scanning для того, щоб продовжити сканування. Маючи гарне освітлення, мало тіней і контрастний фон, програма працює значно швидше, якісніше і самостійно обирає найкращу позицію для сканування і межі документа. Далі ми вже переходимо до редагування під власні потреби. Ми можемо обрізати, повернути, а також налаштувати межі. Якщо ми затиснемо синій кружечок в будь-якому куточку границі, ми побачимо збільшену ділянку, дозволить більш точно відредагувати границі у вершинах. Також можна накласти фільтри, що покращують відскановане зображення, або застосувати яскравість, контрастність вручну.
І отримані налаштування застосувати до всіх сторінок відсканованого тексту. Якщо у вас є небажані помітки в документі, ви можете використати інструмент Clean Up для їх видалення. Також можна додати власні записи на відскановану сторінку за допомогою інструменту Markup. Ви обираєте колір, розмір, товщину та прозорість пера, яким ви будете робити ці замітки. Іноді дуже важливо мати конкретні задані параметри сторінки відповідно до стандартів, тому інструмент Resize дасть можливість підібрати сторінку необхідного формату і вже підігнати все відсканований документ до цього формату. Продовжуючи сканування, ми можемо додати з галереї готові зображення, готові відскановані документи, графіки, карти і будь-яку інформацію, яку необхідно нам додати в наш PDF-файл. Наступним важливим етапом є впорядкування відсканованого документа, тож за допомогою інструмента Reorder ми переходимо до вікна, де ми можемо перетягнути сторінки в тому порядку, який нам необхідно. Автоматично сканований файл має ім'я Adobe Scan і дата сканування. Ви його бачите в верхній частині екрану. Якщо натиснути на це ім'я, можна перейменувати файл, а також обрати формат дати, який буде прописаний в цьому файлі. Також ви можете перезняти зображення, видалити сторінку і переходити між сторінками, щоб побачити, чи влаштовує вас їх дизайн. І нарешті ми добралися до збереження файлу. І після збереження ви потрапляєте на домашню сторінку додатку Adobe Scan. Компанія Adobe виділяє місце в хмарі для зберігання ваших відсканованих документів. І встановлюючи, наприклад, цей додаток на новий пристрій, ви отримаєте всі свої відскановані документи, або також можете мати цей доступ з комп'ютера. Розглянемо, які можливості дає цей додаток для відсканованих документів. По-перше, ми його можемо поширити, тобто відправити або посилання на цей документ, або відправити в e-mail, або відправити копію. Частіше за все, засобами комунікації є месенджери, які в нас є в телефоні, або Bluetooth. Натиснувши More більше, переходимо до більш розгалудженого меню, де ми можемо зберегти наш документ на наш пристрій, тобто на мобільний телефон, або скопіювати в хмару. Це може бути Google Drive, Google Classroom або Microsoft Teams, що є дуже зручним, особливо в сфері освіти. Зліва представлений кейс, як я зберігаю відсканований мною файл в папку загального доступу, і одразу цей файл буде доступний всім, у кого є доступ до цієї папки. Пункти меню, які позначені зірочкою, є платними і не актуальними для використання в безкоштовній версії. Також відсканований файл можна підписати, модифікувати, тобто відредагувати те, що вже зроблено, перейменувати також тут, роздрукувати та видалити, якщо вам він не потрібний. Тож тепер ви знаєте, як зробити якісний PDF-документ та зібрати свої зображення у один файл.